Вітаю усіх своїх дорогих підписників і гостей мого каналу, хто випадково зайшов. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша тема відео буде прищеплення дерев. Прививка. Залишилися в мене живці, вже давно стоять. Вони вже так навіть трішки листочки розпустили. Хотів викинути, але думаю, зніму відео, бо коли прищеплював, то погода не та, то, то часу мало. Сьогодні є трішки часу. Знімлю. Є в мене ось отакий живець. Він тут підписаний, що це за дерево. Яблуня Golden Delicious. Написано Golden. І буду його прививати. Те, що він приживеться, відсотків мало, але я його покажу, як живець зарізати, як вставляти у дичку, у сіянець. А результати приживань покажу вже, які в мене прижилися, які я скоріше прищеплював тижні два тому і три тому. Так що ставимо лайк. Кому цікаво буде, чи такий живець приживеться, підписуємося, ставимо дзвоник, нажимаємо. Ну і будемо прививати. Знайшов я ось такі дві дички. Ось тут на цьому полі, де я зараз знаходжуся. Вони трішки грубуваті, якщо я їх ножницями зріжу, будемо на них прищеплювати. Якщо мені не вийде, прищепимо ось на оцих тоненьких, ось на оцій гілочці, ось на ній, чим понижче, потім цю зріжемо і залишаться такі прививки. Так що не переключаємось, дивимося. Ось так, знайшов я ще такий живець в себе. Це не голден, білий налив, такий з не прокинутими бруньками. Ось тут одна десь тут тільки прокинулася. Зараз ми візьмемо ось оцю частинку. Шик, забираємо. Бажано таку погрубшу і будемо її зарізати під прививку. Тут зрізав, тут зачищаємо ніж нове лезо, промити спіртом, чистеньке, все. Тут зрізав ножницями, зачищаємо, щоб тут було гладеньке, щоб тут не множилися всякі жучки, мікроби, вода не залишалася. О, Підрізаємо, незручно так тут камера. Вам видно? Видно. О, ось так. І зарізаємо живець. Будемо його прививати за кору. Так, ось тут, де ця брунька є. Ось так. Зрізаємо. Зрізаємо так на косий зріз. Ось. Ось так. А тут знімаємо ось цю коричневу кору. Так, до камбія. Це зелене, це камбій. По ньому буде йти приживання. Ось так. Так, по чуть-чуть. Це все бажано робити швидко. Вітер, щоб воно не обвітрювалося, не підсихало. Тоді гарні будуть результати прививок. А тут кору таку робимо. Так, раз. Видно вам? Видно. І два. Ось отак. І цей живець заганяємо сюди його за кору. Ось. І все. І замотуємо ізолентою. Через два тижні, так як зараз вже трохи пізній час, сьогодні перше травня, через два тижні ми прийдемо і перевіримо цей живець, чи він приймається, чи ні. Ось так. Так, тут так. І зверху заклеїмо, щоб туди дощі, вода не попадало, щоб воно там не, не пліснявіло, не, не множилися грибки. Ось, ось так заклеїв. І потрібно ще раз перемотати, бо на сонці ізолента любить відмотуватися. О. Так. І тут вершечок. Теж його заклеїмо, щоб живець не висихав, з нього лишня волога не випаровувалася.
Так, ось цей, що я знімав і вам показував. І ще поза кадром я ще нащепив ще один ось тут. І тут нащепив голден, якого живець вже випустив листочки. Не знаю, чи він приживеться чи ні. І тут теж внизу білий налив, два живці. А ось тут вверху нащепив ще теж голден, якого вже розпустилися листочки. Ось такі дерева тут великі. Зараз я поставлю мітку, щоб я потім літом міг знайти їх, щоб прийти перевірити. Ну, кому цікаво, чи вони прижилися чи ні, підписуйтеся, в наступних відео все вам покажу. Йдемо дивитися на результат прививок, які я раніше робив. Ось ми вже підходимо до моїх прививок. Тут я прищеплював черешні. Ось такими я їх позначив оранжевими плівками. Подивимося, як вони себе почувають на сьогоднішній день. Ось. О, дуже гарно. Мені подобається. Надіюся, що вони вже будуть далі рости. Це у нас привита черешня. Що є у нас тут на бірці? Валерій Чекалов. Це тут одна. І ось тут друга. І ось тут друга. Ось які вони, як вони розвиваються. Йдемо далі, покажу вам далі свої прививки. Не переключайтеся, є ще один сюрприз, але я його тримаю на кінець відео. Ось тут друга алича. На цій аличі я дуже багато привив живців. Ось тут під бутилками нектарини і персики. Переважно нектарин. Ось тут теж нектарин, але він ще мертвий. І тут мертвий. Мені нектарини щось не виходить. Не знаю чому, але не виходить. Дуже тяжко. Абрикоси і сливи теж тяжко, але вони приживаються. Ось слива. Яка тут слива? Слива Ренклод. Ось які, яка вона на сьогоднішній день. Це є четверте травня сьогодні вже.
А тут, а тут персик. Ой, не персик, абрикос. Я його так гілками. А ось тут у нас перс, абрикос. Абрикос червонощокий. І він проснувся і починають розпускатися бруньки, листочки. Це мені подобається. Я їх тут прививав двадцятого нуль третього. Це вони вже двадцятого березня тут, від, тут привиті. Ну і такий, такий у них результат на сьогодні. Надіюся, що вони далі будуть. І ось тут ще є яблуня. Ось який, яка вона на сьогодні. Теж розпустилася. Red Chief. Яблуня Red Chief. Ще. І тут ще є одна яблуня, вона набагато краще. Тут, ось тут, дивіться, яка вона вже на сьогодні. Red Chief. А тут з другої сторони дуже щось погано вона спить. Груша писанка. Хто не бачив, подивіться в інтернеті, які красиві грушки. На смак не знаю, але на малюнках дуже вони гарні. Але ніби бачу, просипається. Ось вершечок, брунька тріснула. Ну, але це ще не, не показник. Будемо спостерігати за нею далі. Тут яблуня і груша на одному, це вони на, на глоді. Вони нащеплені ось тут на глоді. Грубий стовбур і грубий живець, і воно гарніше приживається. Ну і йдемо до обіцяного сюрпризу. Ще пару секунд до сюрпризу. Хочу вам показати, ще таке в мене є дерево сад, на якому я нащепив абрикос, слива. На сливі нащеплений абрикос. Це прививки двадцять другого року. Ось яке вони виросли за цей час. Я її притягнув, щоб вона більш горизонтальною була. Так, там був абрикос. Слива тут так біля каміння виросла, я на ній нащепив, а воно все прийнялося. Ренклод жовта, нащеплена вісімнадцятого нуль третього двадцять другого року. Тут наступна вище Хачанта чи Хаганта вісімнадцятого нуль третього синя середня слива. І тут Що у нас тут є? Афаска жовта. Теж вісімнадцятого нуль третього на щеплені вони тут. Як вони гарно ростуть. Така тут слива. Ну і довгоочікуваний сюрприз. А сюрприз у нас такий, що я кожного року пробую якісь експерименти, щось експериментую. Цього року я на вишню пробував прищепити слива Оцарк. Ось тут вона прищепнута. Такий її результат на сьогодні. Це на вишні. Минулого року я пробував Оцарк. Отут пише двадцять третього року. Минулого року я пробував на вишню нащепити абрикос. Він прийнявся, пустив гілочку таку до п'яти сантиметрів, а потім воно засохло. Ну, хто що знає на рахунок цього, пишіть в коментарях. Пишіть, що на що можна нащепити, хто більш досвідчений. Ну і якось так. Підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей.